Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати у гру Kick The Buddy.
I'm gonna go play a couple of your other iPhone games, if that's okay.
Побачив її, одразу скачав. Ну що, поїхали? Let's go!
Oh, gracious me!
Так, що треба в нього чимось кинути?
What about karma?
О, гранату йому треба кидати, бачили?
I'm gonna check out some of your other apps, all right?
Так. Подарунок якийсь. Так, є, треба йому щось знову кинути.
I'm gonna check out some of your other apps, all right?
Так.
Ow!
Так, ще. Ей, ви бачили, він підстрибає?
I'm gonna check out some of your other apps, all right?
О.
Whoa, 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 whoa!
Ага, я з цього бік.
I live in a box.
А ось так.
Oh!
О, так краще вже. Капець, він тікає.
Can I go watch the X-Files for a while? Mind if I catch a nap here?
О, все. Підстрибнув. Вона була між ногами, капець, дуже круто було.
Hold the phone steady. I'm gonna take a bit of a nap.
От він хитрий, капець. О! Оце вже мені подобається. Так, натискаємо далі. Так, треба оцю штуку отак на нього чи що?
Can you hold the phone steady? I'm gonna snooze for a while. I live in a box. Oh! Oh, God! You're killing me!
А, його штовхати на цю штуку?
Enough! <laughs>
О, це мені подобається.
Oh, please, stop, no, please!
Так, а її я можу підняти? О, все, я її зм...
I'm, I'm, I'm gonna be sick.
підняв, так. О, тобі гаплик, чувак, я зараз розм...
Oh! Time out! I? No.
розмотаю тебе.
No, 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 no! Ow! Ow, ow, ow!
На тобі.
Oi! The pain!
На тобі по голові, чувак. По дупі.
Three.
О, все. Є, круто. Так, натискаємо далі. Так, є. Так, claim. Забираємо монети. Потім подивимося, що можна е, з них зробити. За них купити. Так, я зараз його поштовхаю сюди. Ось, бачите, е, там стрічка зелена зверху. Е, Це та е, у кінці намальовано K O, це як його хпшечка.
The pain! Can I go watch the X-Files for a while?
Так, а я не можу підняти цю штуку. О, підняв. Так, чувак, ти вже задовбав мене.
Oh my God!
Так, давай, все, є. Так, натискаємо далі. Так, є подарунок якийсь. Так, claim, забираємо монети. Так, е, так, claim. Так, і що? Так, це зачиняємо. Так. Так, я тебе буду лупцювати об цю штуку ось так. Все є. Так, далі продовжити. Так, є. Так, claim.
Come on, come on, come on!
Так, чпуньк. Так, крутимо. Все пощастило. Так, Smashing Tune.
Come on, Lucky Louie!
Так, ще раз крутимо.
Easy as one, two, three!
Так, крутити мені подобається. Так, все, виграли.
You beat the machine!
Так, круто. Що там у нього була дірка ззаду, чи що?
Make it a good one!
Так, знову виграли.
Holler at you, buddy! Rolling, rolling, rolling!
Come to my wacky world. Boring.
Так, я тобі ось так буду робити.
Killing me. Three.
Ось так, як тобі таке?
Mama! No, no, no.
Що?
Enough! Don't! Mama!
Так.
Ooh!
Так. Так, далі. Так, є. Клейм. До речі, вже одинадцять тисяч заробили монет.
One experiment?
Так, так, так. Сюди, сюди натискаємо. Так, і що? Так.
Oh, oh, oh!
Так, а що сюди, якщо натиснути? Так, можна щось вибрати. Так, давайте натискаємо екстра.
Can I go watch the X-Files for a while? Boring!
Так.
Can you hold the phone steady? I'm gonna snooze for a while. I live in a box. Can I go watch the X-Files for a while?
Так, стріляти. Ага, ось тут, бачите, можна вибирати, як е, знущатися з нього. Так, давайте оцю штуку виберемо.
You got anything I could read for a few minutes?
Так, натискаємо.
Money well spent. I'm gonna check out some of your other apps, all right?
О!
I'm getting post-traumatic stress disorder.
Бачите, він тікає ще.
I'm gonna sleep again. I'm getting post-traumatic stress disorder.
Дуже круто, мені здається, що
Help me. Think of your karma. I'm getting post-traumatic stress disorder.
ось тут немає обмеження.
I'm dying. No, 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 no. What about karma? Enough! <laughs>
Напишіть у коментарі, у кого можна було б так пошмаляти.
Stop, please. Oh!
Як ви думаєте?
Stop, please. No, no, no. I'm getting post-traumatic stress disorder.
Мені здається, що там десь є
Time out. Stop.
один чувачок, котрий...
Stop, please.
Так, є подарунок. Так, клейм забираємо. Так, ну що? Так.
Think of your karma.
Так, давайте подивимося, що ще є. Так, це стріляти. Так, а що ось це?
Can you hold the phone steady? I'm gonna snooze for a while.
Це що е, купити треба? За монети чи що?
Let's see what it can do.
О, за монети, котрі ми заробили, так?
Yeah, keep that. Oh, yeah, yeah, that, that'll work.
Так, а чим це ми на нього пшикаємо?
Good choice. Use that every time.
Бачите, щось йому не дуже добре. Але бачите, о, все, фу.
Oh, yeah, yeah, that, that'll work.
Бачите, що він робить?
Uh, yeah, yeah, that'll work.
Так, ну це таке собі.
What are we doing now?
Давайте спробуємо, що це таке.
Enough! <laughs> I'm out, I'm out! Oh, the pain, the pain!
Так, ну таке собі, так. Що ще є?
You're so cool.
А що це таке?
Yeah, that'll work. Oh, the pain, the pain!
Так, <laughs> це щось, так. Прикол, так, це якийсь віп.
I can live with that choice.
Так. Що там далі? Так, о, скалка є.
Splendid.
Це ми купили її? Вона що так дуже до...
No, no, no.
дорого коштує, бачили?
It's nothing sacred.
Ну, так, ось тут давайте подивимось. А, так, так.
Yeah, that'll work.
О, а якщо током?
Kudos.
Електричний струм, так. Так, це пір'ячко сімдесят три тисячі, монета в нас тільки шість тисяч дев'ятсот, капець.
Excellent choice.
Так, що там далі є? Так, вогонь є.
Oh, fine, yes, that'll work. Good choice.
А, так, магнит. Ложки, вілки.
Good choice. Use that every time.
Так, що ще є?
А це що, все зачинено?
Excellent choice.
А чому? Так, а що можна взяти? двадцять дев'ять тисяч.
Yeah, yeah, that'll work, that'll work.
Так, не вистачає. А давайте оце купуємо.
<laughs> Oh, yeah! Whoa!
О!
Ow! I no match for you. Ow! I no match for you.
Оце добре.
Ow! Time out, time out!
З усіх сторін тобі, тобі ось так зробимо.
I no match for you. Time out, time out! Go! I know a psychologist. Oh, God, oh, God, oh, God!
Так, в дупу тобі.
Truce, truce! Ah! I no match for you.
Так, чпуньк, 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 чпуньк.
Truce, truce!
Так, з цього боку.
Ow!
Ага, бачиш?
I no match for you.
Не подобається тобі?
I'm a pacifist. Oh! I can't take it! Time out, time out! Truce!
Так, є подарунок. Так, claim. Так, давайте подивимося, що ще є. Так, скалка, так, так, о, free. Так, натискаємо Watch.
Mind if I catch a nap here? Friend is here.
Так, є. Так, ну що?
Boring. <laughs> Oh!
І що?
Truce, truce!
Воно що, не вибралося? А навіщо ми
Hold the phone steady. I'm gonna take a bit of a nap.
дивилися рекламу? Так, я щось не дуже зрозумів.
I'm gonna go play a couple of your other iPhone games if that's okay.
Так, давайте ось це візьмемо. Так, а якщо ось це?
So... Man down! Ow! Ow, ow, ow! Oh, I've been hit.
Так, трішки нижче.
I can't take this. Enough! Please! I can't take this.
Так, ну дуже непогано виходить.
Go to a shooting range. Medic! Go to a shooting range. Oh, oh, oh! I can't take this.
Треба монети заробляти, бачите?
<laughs> Yeah.
Бо я хотів би... Так, натискаємо Continue. Так, є. Так, щось тут ще є таке. Так, є автомат.
Go to a shooting range.
А, ні, це звичайний пістолет, так?
Help me! Man down!
I can't take this.
Так, що ще є? Так.
Can you hold the phone steady? I'm gonna snooze for a while.
Так, а що... М,
I'm gonna check out some of your other apps, all right?
Бачите, ось тут е, поки що зачинено все.
Hold the phone steady. I'm gonna take a bit of a nap.
Мені здається, що треба заробити монет чи пограти трішечки.
Boring.
Помовчам, помо, помовча там трошки.
I'm gonna go play a couple of your other iPhone games if that's okay.
Затули пельку.
So...
Так, бачите, неактивне.
I'm gonna go play a couple of your other iPhone games if that's okay. I'm
Так, що там ще є таке цікаве? Так, а що ось тут, бачите, е, я не можу нічого такого зробити.
boring. So...
Так, ну давайте ось це.
I might vomit. Time out!
Це що, їжа якась?
Oh my God. Ow! Ow! Ooh! Ooh! Stop! Oh!
Так, якісь кульки такі білі.
Ow! Oh!
Kick the Buddy я тобі зараз зроблю.
Oh! Oh!
Так, що там ще є? Так, томато є.
Splendid! Time out! Oh! No, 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 no! Oh!
На тобі. Кей О. Так, є, відчинилося. Так, claim забираємо. Ну що, так сьогодні зіграли у Kick The Buddy. Кому сподобалось, натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку «Поділитися з друзями».
Yeah, yeah, that'll work, that'll work.
Натискайте також підписатися на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання ось тут на відео, цікаво, подивіться.
Oh, yeah, yeah, that, that'll work.
Сюди натискайте на відео, подивіться. Сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут натискайте на відео, подивіться.
Oh, fine, yes, that'll work. Good choice.
А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!